Хоча медицина сьогодні зробила крок далеко вперед, пневмонія і досі вважається найбільш важким захворюванням дихальних шляхів та є причиною смерті як в молодому, так і в літньому віці. Зараз світ заговорив про появу нової мікоплазмової пневмонії, яка у народі зветься пневмонія білих легень. В свою чергу медики зазначають, що причиною захворювання став не новий патоген, а вже давно всім відомий.
Є така циклічність, коли кожних п'ять-вісім років ми маємо схожі повторюючі симптоми і повторюючи патогенез, мається на увазі патогени, які викликають ту або інше, те або інше захворювання. До оцього переліку, чому такий величезний сплеск у нас вийшов, у нас, в інших країнах, бо ж не тільки ми, через саме зняття обмежувальних всіх заходів, через взаємодію людей один з одним, через те, що довго люди були в ізоляції і не було природнього напрацювання імунітету. І все, з чим зустрічаємося тепер, риновірус, аденовірус, мікоплазмова пневмонія, грип, починає себе проявляти.
Зазвичай запалення легень викликають віруси або бактерії. В разі, якщо пневмонію викликають специфічні мікроорганізми, то захворювання вважають атиповим, кажуть медики і додають, що збудник мікоплазмової пневмонії має унікальну будову.
Він не має клітинної стінки, як у L-бактерій. Він дуже маленький, як вірус, і здатен розмножуватися у безклітинному середовищі як найпростіше.
Самостійно виникнути запалення легень альвеол не може. Збудник мікоплазмової інфекції передається повітряно-крапельним шляхом від носія або хворої людини здоровій, зазначають лікарі.
Мікоплазмова пневмонія не може довго жити у зовнішньому середовищі. Тобто для зараження потрібен тісний контакт або тривалий контакт. І якщо захворіла людина вже, то зазвичай це місця великого скупчення людей. Тому і хворіють більше дітки або підлітки, які відвідують дитячий садочок, або школу, або інший навчальний заклад.
Часто мікоплазмову пневмонію називають недіагностованою, оскільки відрізнити її симптоми від інших респіраторних інфекцій дуже складно. Проте все ж таки є одна відмінність – це наявність розладів роботи шлунково-кишечного тракту, зазначають медики.
До таких відносяться закреп, який чергується із діареєю, може бути нудота або спазми в животі, а також шкірні прояви – це висип різного характеру.
Ризик захворюваності на мікоплазмову пневмонію досягає свого піку в осінньо-зимові місяці. Зокрема, місця скупчення людей полегшують передачу інфекції від людини до людини.
Зазвичай у вели... місцях великого скупчення людей бажано дотримуватися дистанції, носити маски, мити ручки з милом або обробляти антисептиком. Неспецифічної профілактики Або вакцинації не існує.
Після зараження інкубаційний період може тривати від тижня до двох, в деяких випадках навіть до місяця. Якщо ви відчуваєте схожі симптоми, лікарі радять не гаяти час та якомога швидше звернутися до спеціалістів.